Всім привіт! І з поверненням на мій канал. Ми з вами знаходимося в магазині Reserved, і я приміряю пальто, яке дехто з вас мене прохав приміряти. Що ж, мушу визнати, що воно реально класне.
Так, інформація по тканині, дивіться, поліестер 20%, вовна. Я думаю, що це вовна, да, основний склад. Так дивно вказано. 20 поліестер, 10 ліосел. І вовна, друзі, а що таке 100% поліестер? Це стосовно чого? А, напевно, що кишені. Да, кишені тут ідуть з якоїсь іншої, ніби вставки в кишені. Воно тепле, але нема підкладу. Це таке осінь-весна. Може, ну на зараз, я думаю, ні. Ціна хороша, коштувало 4600. Ціна дуже хороша, на мені еска була. Друзі, всім привіт! Що ж, знижки в магазині Reserved тривають, і сьогодні ми з вами продовжимо огляд розпродажу, зимовий розпродаж. Знаєте, що я хочу подивитися? Так, якщо чесно, якщо серйозно, я хочу подивитися якийсь джемпер кашеміровий. Як ви думаєте, в Reserved є кашемірові вироби? <laughs> Ну, маю на увазі светри, джемпери там. Або хоча б там вовна і що там ще таке більш-менш може бути акрил. Зараз будемо дивитися. Ось все по ого. Якщо все по 1000, можливо, навіть склад хороший. Ось такі симпатичні в косичках, гляньте. Просто берете і на горловину нашиваєте ось такі намистини. По-моєму, дуже класно, дивіться, як стильно, да? Тут ось така йде застібка, але застібка така не дуже, не дуже надійна. Такий стильний джемперик 1000 гривень коштує. Зараз буду дивитися і склад тканини паралельно. Це такий цупкий, тут все сіре. Ну і тут склад, дивіться, акрил, поліестер і поліамід. Якщо ближче, акрил, поліестер і поліамід. Як воно буде носитися, я думаю, недовго. Ну, якщо дуже обережно носити, звісно, не часто. Вони по 800, до речі, не по 1000, а по 800, 43% знижка. Ось такі. Потім є ось такий мінус 50% знижка за 600.
Склад, думаю, такий же. Можна зараз подивитися ще. Потім є ось такі, дивіться, які класні джемпери. Джемпер а-ля поло. Гляньте, навіть запасний іде гудзик. Дуже класний такий кавовий відтінок. Кави з молоком, точніше. Ми зараз подивимося склад тканини. Ой, я вже бачу, оце вже закошлачене якесь. Так, тут акрил 68%, поліестер і еластан. Він такий меланжевий. Декілька відтінків в одному. Це ось такі об'ємний такий светр із горловиною високою. Тут 65 акрил, 28 поліестер, 5 вовна і 2% еластану. Можна взяти в примірочну. Я колись приміряла і все ж таки, уявляєте, я його не купила, все чекала знижок, як завжди. Ось так він коштує. 1000. Він коштує 1000. Ну, за рахунок того, що він достатньо об'ємний, він подовжений, теплий і плюс до складу входить вовна. Звісно ж, він буде йти дорожче, аніж інші. Тут вони ось, їх багато ще є. Залишилося. Це що? Це такий теж, дивіться, джемпер. Ціна незрозуміла. 1399. Що це за склад? Це бавовна. Це віскоза. 80% іде віскоза і 20% поліамід. Хто знає, як носяться речі з віскози, напишіть, будь ласка, що це і взагалі. Ну, він такий, знаєте, щільний і така тканина необ'ємна, як це сказати, щільна. А ось ціна його 999, дивіться, коштував 1300, мінус 29%. XL залишився. XL і X, що це таке? А, і S, S, да? Ось такі вони. Гляньте, ну симпатичний такий. S. S об'ємна доволі. Люди щось вибирають теж. Сьогодні теж багато людей. Жакет, гляньте, який я знайшла в стилі Шанель. Так, я дивилася, тут великий відсоток поліаміду і поліестер. Що це таке? Дуже теплий, буде прям жаркий, молочний такий відтінок, симпатичний. Як я вже сказала, в стилі Шанель 41% знижка. 1000. Ну, виглядить гарно, виглядає так по-багатому.
Це ось такий, дивіться, светр-сукня. Ого, довгий який, гляньте, який він довжелезний. Ось такий молочний, теж ближче до щось такого, не знаю, до ряжанки. <laughs> Давайте так уже. Так, 999 ось такий. Ну, це відразу помітно, що поліестер. Поліестер, <laughs> поліестер, поліестер за 1000. Але відтінок класний, молочний. Це все такі йдуть молочні, світло-бежеві. У мене вже болить рука. Це все знімати. Що це по 299 ось такі водолазки базові. 299 кардигани. Це кардигани теж такі коричневий, класний такий відтінок, дуже-дуже затишний. За 799. На голову впаде. Так, друзі, раджу придбати, хто ще не встиг, собі зі знижкою шкіряні штани. Штани з екошкіри і беріть теплі. Не тонкі, а от саме теплі. Можна вдягати тоненькі колготки, можна взагалі, як сьогодні така погода плюсова, можна без колгот. Зараз по 1999 в Reserved. Дивіться, я теж в таких штанах, але я вже їх ношу декілька <laughs> років. Я брала це H&M, але брала в магазині Outlet. Тому всім просто це такий must have. Дивіться, які вони класні. Вони м'якенькі. Є, я знаю, що є ще м'якші, але ці теж класні. Тому от раджу всім. Такі штани, це просто, я вам кажу, must have на погоду, особливо коли там моросить на дворі, мокро. У вас не промокне ніде нічого. Ой, ці класні теж. Але ви знаєте, от вони дивно сидять на мені. От я їх приміряла навіть минулого разу, я не показувала примірку. Просто вдягала, хотіла, цікавилася, да? Думаю, взяти їх чи ні. Мені вони не подобаються, вони якісь навіть холодні на дотик. Ціна за 600 вони вже, дивіться, а коштували 1400, уже 600. Тобто з кожним разом на 100 гривень все дешевше і дешевше. Ну, бо вони такі, знаєте, от треба створювати, до них треба підбирати якусь коричневу куртку. Взуття може бути чорне, але куртка коричнева, наприклад, там щось, сумка коричнева, мені так здається. І вони сидять якось дещо дивно. Я М-ку приміряла.
Ось такі блискучі зі знижкою. 899. Ну, тут таке все. Тут все йде така база, і casual тут, і діловий такий стиль. Ось за 600, дивіться, такі штанці достатньо непогані, такий сіро-блакитний якийсь більше відтінок, з стрілками. Приємні такі на дотик, із смугою. Ось такими закотами навіть є, гляньте. Багато чорних, багато. Ще ось такі кожзам теж. Багато чорна класика, навіть вже йдуть з поясом, висока посадка. Гляньте, які класні штани. Штани палаццо такі. 899. Тут все бежеве пішло. Бежеве, бежеве, бежево-сіре. Більше щось до такої гірчиці. Гляньте, які широкі, супер-мега широкі штани. Розширені, ніколи таких не помічала. Дивіться, які вони. Ого, прям палаццо-палаццо такі. Прям спідниця. Сонцекльош. Капсули. Що за капсула? Це, значить, у нас ціна йде. Оце все стерте, як можна побачити щось? 1000. 1000 такі. Бордові навіть є для якогось такого луку. Із чимось бордовим. Або ж бургунді. За 600, дивіться, такі штани. Давайте склад тканини подивимось. Поліестер 67, віскоза 29, еластан. Такі вони. Такі вони. <laughs> Так, це тут трикотажні такі в блискітках. Штани на кожен день, дивіться. Тканина просто такий трикотаж, але виблискує. Навіть іде пояс до них такий. За 300. Що це за ціна? Ціна смішна. Залишилося два, напевно, що розміри. Така елічка. От вони класні. Вони, типу, як ідуть як галіфе, широкі тут, в бедрах і завужені до кінця. Зрозуміли, да? Без запаху. Просто ось так. За 300, уявляєте, можете собі взяти такі. Це 44-й коричневі, чорні. Ну, це на літо більше. Теж, дивіться, ось такі кожзам. Хоча ні, вони такі достатньо плотні. Всередині он таке щось. Гляньте, за 300. Це взагалі смішна ціна. 300 гривень, а коштували 1000. Це стара колекція.
Ну, таке є якесь типу напилення, да? Mid-rise. Що це? Mid-rise – це середньої посадки, невисокої. Класні, до речі. І ці, гляньте, тут висять теж 300. Не поняла, я не розумію. 300, ну це маленькі. Ой, які класні, м'якесенькі, просто. Можна ось тут розстібнути, гляньте. Ну, М-ка така, М-ка. В обтяжку вони, в обтяжку. М-ка більше S, на S-ку схожа. Ну, ці теж класні, ці теж такі скіні. Може поміряти такі штани, чи я в них влізу. І ще одні, да? Так, за 300 така ціна смішна. Ось така класика теж, дивіться, з люріксовою ниткою, теж класні такі брюки для якогось ділового виходу. З бахромою, ой, з бахромою кажу, і з таким внизу йде пір'я. Обшиті, гляньте, які класні. Без знижки 1399 такі йдуть. Вечірній вихід. Так, ось такий він, цей джемпер. Мені подобається задум. Лице обвисає. Ось такий комір високий. В принципі, зручно, тому що не треба, наприклад, шарфа вже, да, сюди. Вже шарф сюди не піде. Можна так загорнутися ним. Дивіться, який класний відтінок. Відтінок просто шикарний, меланж такий. Класний, дуже зручна, до речі, довжина і рукава. Рука взагалі не напрягає, навіть якщо він здається довгим. Розмір S, відразу скажу. Ось такий класний, в принципі, зі знижкою. Скільки він коштує? 700. Тут десь, а ну, давайте заглянемо сюди. Видно щось чи ні? 799. 799, да. За 800, коротше. Можете такий придбати собі. Джемпер зі знижкою. Приємний дуже до тіла, не колиться, якщо акуратно його, да, носити, там прати правильно, то думаю, що він вам прослужить довгенько. Дивіться, склад акрил 68, поліестер і еластан. Основний склад акрил. Так, не смійтеся з мене, в мене а-ля базова футболка під светром. Дивіться, це штани пушап навіть. Це ті, які по 300 гривень. Я взяла двоє. Ось такі.
М'якесенькі. І з таким ніби, да, начосом всередині. І тут іде шов на коліні. І ось ці скінні. Блін, я на силу в них влізла. Це 38. Ну, в принципі, вони тягнуться нормально. Я вже настільки відвикла від одягу в обтяжку, облипку, обтяжку, як правильно сказати, виправте мене. Погляньте, ну ще якщо отак стать, да, в такому ракурсі, то ще більш-менш. І то в залежності, яке вдягти взуття. Але ж ось тут ви бачите такі нюанси, вони обтягують, ну не знаю. Чи ходитиму я в такому, ну, 300 гривень, уявіть. Це, що називається, за безплатно, навіть не 10 євро. <laughs> Тирім. Позаду я не буду показувати. Я людина скромна, іноді місцями. Так, ну що, брати такі штани, пушап, 300 гривень, дивіться, коштували 1000, в смислі. Коли це такі були знижки класні? I don't know, друзі, що робити. Ще один варіант, дивіться, гудзик дуже заважає, він прям так стягнув, і тут випирається змійка. Ну ні, якісь вони невдалі, тому що навіть якщо я роблю приблизно ось так, вони відразу, дивіться, що роблять, тут підскакують в колінах. І це не залежить, застебнуті вони чи ні внизу, тут такі є застібки йдуть. Коротше, ці ні, однозначно ні. Це вже подовжений светр, дивіться, він об'ємний, іде апріорі. Навіщо я показую вам своє кольцо? Він об'ємний йде, тому що це S, розмір S, дивіться, який він. Ось де починається рукав, наприклад, да? Ну, рукавчик класний, теплий такий, дивіться. Довгий і теплий, довгенький. Ой. Якщо втягнути живіт, те саме, в принципі. Я не знаю навіть, що порадити. Вони зараз, я знаю, в тренді, ці всі светри подовжені. Взагалі трикотажні сети в тренді, модні. В них зручно та тепло. Треба мені чи не треба такий светр? Ну, якби він коштував 500, я б взяла. Отак 1000. Не знаю. Якщо з вузькими, наприклад, його вдягати, не з широкими. На мені зараз широкі, це мої H&M. Ось такі вузькі до нього, може, йтимуть, да? А може, якісь коричневі. Ну, такий светрик. Вибирати вам. Светр, сукня навіть, я б сказала.
Високий такий, висока горловина, дуже зручно, не треба, наприклад, шарф. Відтінок теж такий непоганий, дивіться, але цей світліший, мені цей більше подобається. Якщо вибирати між двома, ось я вибрала ось такого відтіночку.